Восьмий Андрій Федонюк, наставник Ф К Київ, Олександр Ус, Сталь, голкіпер Дмитро Бондар, номер чотирнадцятий, сімдесят сьомий Микола Рудніцький, восьмий Євген Богатирьов, Зарицький, Федонюк, Зарицький, його падіння в штрафному майданчику і рефері. двадцятий номер Ф К Київ, шестиметровий удар виконує Олександр Зарицький, забиває голкіпера м'яч по різним куткам. одинадцятка Ф К Київ відкриває рахунок на восьмій хвилині. один нуль. Котельніков. Удар по воротах. Кашин на місці. Котельніков. Верховецький. Повернув на сьомого номера. Ударний зам. Кашина від Стріні. Випередив голкіпер Сталі. Вийшов із власних володінь Дмитро Бондар. Дмитро Котельніков. Ліво! Небезпечний момент. Наукам. Ти бачив цього кандидата? Він пиво п'є, п'є, та мені похуй, може, а потім сидить. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Сталь забиває Дмитро Котельніков із правої ноги. Вражає нижній кут воріт Ф К. Ковальов в карній зоні. Ковальов, Федонюк повинен це зробити. Гол. Трапився від Ф К Київ. Хороший м'яч. Проводять підопічні. Маркашин Дорог. Зарицький. Проходить пас на Андрущенка. Удар від Романа.
Сітніков на швидкості. Сітніков відкидав. Перехопив Сліпченко. Скидку на Дмитра Котельникова. Відповідь. Андрущенко пробиває. Котельников. Гол. Третя хвилина по перерві. Роман Андрущенко робить на табло три один. Котельниковий віч-навіч. Продовжується гра після тайм-ауту. Дякують партнери Володимиру Кашину, цьому голкіпером за черговий порятунок. Сталь вибігає. Федонюк. Ковальов. Ковальов. Відбив, але добивання і заблок. Сітніков. Котельников низом. Все-таки випускає в аут. Гудз. Котельников. Богатирьов. Гудз. Момент. Боротьба на половині поля Ф К Київ. Сітніков далі. Приходить голкіпер Бондар. Розіграш через Котельникова. Той прострілює. Фол фіксує рефері проти Євгена Богатирьова. Ворота Ф К Київ. дванадцята хвилина. І шестиметровий виконує Дмитро Котельников. М'яч опиняється в воротах. Володимир Кашин, голкіпер, був дуже близьким, щоб зараз е, теж вир... Андрій Федонюк. Андрущенко. Бондар зреагував і... Гудз. Котельников. Котельников. Його швидке вкидання. Сітніков зачепився. Класно. Кашин. Апеляції Андрущенка, Богатирьов продовжує свій рух із м'ячем. Прострільна передача. Торкається м'яч поперечини, не вдається вибити Федонюку. Прицілюється Сітніков з правої. Друзі, знову він апелює про Котельніков. Котельніков гол. Ще один шестиметровий удар у цьому матчі забиває Дмитро Котельніков. Рахунок стає три три. Удар! Гол! Олександр Зарицький поцілив із центральної зони. Олександр Зарицький. Гудз з лівої вирізає на дальню. Боротьба за підбирання, рикошет і поруч. Перехоплення Андрущенко, а тепер уже прицільно і у ворота. Порожні ворота. п'ять три. Роман Андрущенко відзначається. Відзначається. До речі, вдруге за сьогодні.